Дівчата, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні мені прийшла ось така, точніше я забрала ось таку величезну коробку з замовленням з сайту Eva крапка U A. Вона майже на вісім кілограмів. Ось, зараз буду розкривати, будемо дивитися, що я замовила. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Так, дівчата, маю надію, що вам буде більш-менш тут гарно видно. Так. Ага, гляньте. <laughs> Єва, як завжди, піклується про пакування. Давайте з такого самого великого розпочнемо. Ой, те, що в мене було, і саме важке. Саме велике і саме важке, дівчатки, це ось такий гель для прання Pro Max. Не знаю, вам буде видно, не буде. Ось такий здоровезний гель. Тут п'ять і п'ять, п'ять з половиною літрів. Ось такий він для, я так розумію, універсальний і для кольорових речей, і для білих, для всіх. Він достатньо бюджетний, ціна у нього була там гривень двісті, здається. сто сорок три прання, п'ять з половиною кілограмів. Так, універсальний гель. Взяла по відгукам. двісті гривень за п'ять і п'ять літрів, ну п'ять з половиною. Чому би не взяти? Тим паче, по відгукам писали, що він дуже класний, дуже класно пахне, дуже густий. До речі, я так розумію, що він дуже повний, тому що зараз я вам покажу, дівчатки. Секундочку. Він такий, знаєте, здоровецький просто, гляньте на нього. Він весь повний, бачите, тому що прямо аж під кришку налито. Ось такий ось він, бо він повністю в кадр не влазить. Вирішила вам так його показати. Так, і вирішила взяти, чесно кажучи, по відгукам. Ціна бюджетна, приємна, за здорову таку бадью. Писали, що він дуже густий, класно пахне, класно відпирає. Ну, взагалі-то було дуже багато на нього гарних відгуків. Хочу його понюхати, дівчатки. М-м, так, він приємно пахне. Квітковий такий, червоного кольору. І він дійсно густий, дівчата. Коротше кажучи, буду тестувати, буду прати ним. А, велика пляшка, бюджетно, гарні були відгуки на сайті, замовила. Все. Буду тестувати, потім вам уже розкажу. Далі, що в мене було в замовленні? Те, що в мене закінчило, це ось така сама я взяла для миття вікон, скла та дзеркал. У мене також закінчився такий засіб. Нещодавно, пару днів тому, робила прибирання і багато що позакінчувалось, то дозамовила.
Далі, дівчата, така, знаєте, цікавинка для мене. Взяла ось такий двофазний кьонен. Двофазний засіб для видалення е, найстійкіших забруднень. Тут у нас написано так, чорнило видаляє, маркер, жир, е, мастило, сліди скотчу. Коротше кажучи, об'єм п'ятсот мілілітрів – це така двохфазна штучка, дивіться. Е, не звертала я раніше уваги, побачила одної дівчинки у влозі на Ютубі, е, що вона прибирала е, таким засобом, і вона його рекомендувала. І прямо на очах оце все діло, всі скотчі, маркери, всі забруднення видалялись. І я вирішила також замовити, спробувати. Ціна у нього, блін, ну, сто тридцять гривень. Коротше кажучи, якщо він дійсно класний, от, бачите, його так збовтали, і потім, я так розумію, що пшикаєш. Ну, маю надію, що він дійсно класно буде працювати, тому що на відео у цієї дівчини він працював дійсно чудово. Ось. Будемо пробувати. Така цікава, знаєте, така якась незвичайна штука, двофазний засіб для прибирання, я такого ще не бачила. Стало дуже цікаво. Так, далі. А, з необхідного так запакували прям ретельно. А ну, секунду, я ще зараз розкрию. Також з необхідного, дівчата, взяла ось такий глейд. Закінчився освіжувач, взяла ось такий. Це у нас, здається, свіжість білизни називається, якщо я не помиляюсь. Так, освіжувач повітря. Так, свіжість білизни. І щоб ви розуміли, тільки що його розпилила, він дійсно дуже класно пахне. Такий свіжий, приємний, як я люблю. Клас! Не прогадала. Дуже задоволена. Ось, взяла ще такий глейд, до речі, Єва його так запакувала, що я його ледь тільки що розкрила. Так, далі, дівчата. Е, взяла собі ось такий шампунь Комекс. У мене закінчився шампунь, е, взяла саме по відгукам. Казали, написано взагалі дуже-дуже багато. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Було написано на сайті дуже багато класних відгуків на цей шампунь. Десь я його вже бачила, хтось його, здається, рекомендував чи що, але я ніколи не користувалась і вирішила спробувати. Стало мені дуже цікаво, написано натуральний шампунь для зміцнення волосся з індійськими цілющими травами. Ось такий зміцнюючий шампунь.
Коротше кажучи, не знаю, хочу спробувати. Дуже цікаво стало, тому що там стільки було класних відгуків, що просто мимо пройти було майже нереально. Хоча я дивилася на інші шампуні, я там планувала, хотіла Elseve спробувати, там деякі новинки, але, коротше кажучи, чомусь я зупинилася саме на Comex, на цьому шампуні. Щось я вас трошки хочу подвинути, тому що погано все видно. Так, дівчата, що в мене ще закінчилось, це від... Ой, закінчилось, боже, я ще з порожніх пляшок не відійшла. Що у мене ще <clears throat> залишилось в моєму замовленні, це ось такий крем від Choco Blend Skin Detox. Хотіла я собі цей крем, об'єм п'ятдесят мілілітрів, я е, брала, не брала, а мені здається, також Єва, коли я робила замовлення, позаминуле, здається, е, клала пробний зразок цього крему. Я його використала, він мені сподобався. І от там в мене ейвонський крем вже майже закінчується, буквально на один-два рази залишилось. І я вирішила все-таки зробити, взяти повну версію ось цього крему. Ага, він запакований, заслюдований, заклеєний, не доберешся до нього. Так, зараз. Ага. Ага, є. А, дістала. Так. Ось так він виглядає, цей кремушек. Мені він дуже сподобався. Він такий, знаєте, трошки матуючий, водночас і зволожує шкіру. А, не знаю, в пробному зразку він мені дуже сподобався. Будемо користуватися вже в повній версії. От, і вже остаточний відгук я вам залишу потім у порожніх пляшках. До речі, це, здається, скло. Пляшка зі скла. Так. Ось такий кремчик у мене в замовленні. Ось крему я взагалі дуже-дуже рада, тому що дуже його хотіла. Так, фокус. Угу. Так, із такого, що необхідне, також ватні диски закінчились, як завжди, там, що в Єві в магазині стаціонарному, що на сайті завжди пропонують. І останнє, що в мене є, а, зараз я вам покажу.
Коротше кажучи, Єва мені подарувала ось такий подаруночок. Пробний зразок це у нас від E O N, якщо я правильно читаю. Ось такий ось гель для душу. Не знаю, я, до речі, гелі для душу від цього бренду ще ніколи не купувала. У мене є спрей для волосся від цього бренду. До речі, непоганий. Ось, і мені поклали ось такий гель для душу. Ну, спробуємо, спробуємо. Так, все, дівчата, це були всі мої невеличкі покупки з сайту Eva.ua. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви зайшли на мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей у моїх наступних відео.